На світ за декілька днів відзначатиме Різдво західного, так би мовити, обряду І от головнокомандувач збройних сил України Валерій Залужний привітав наших міжнародних партнерів з північно атлантичного Альянсу з прийдешніми святами і подякував їм за підтримку. Давайте послухаємо. Дорогі брати по зброї! Сердечно вітаю вас із прийдешними різдвом і новим роком. Ми часто згадуємо вислів в темні часи, добре видно світлих людей. Дякую вам за підтримку і допомогу, за те, що ми разом у цій важкій, несправедливій і невиправданій війні. Я дякую від імені кожного українського солдата, у чиїх руках ваша зброя знищує світове зло і рятує невинні життя. Ціна миру надзвичайно висока. Згадайте про це, дивлячись на небо. І різдвяну зірку на ньому. Помоліться за українського воїна, який зараз в окопі собою захищає світ від біди. І повірте, Господь саме там, поруч з ним, на боці світла і добра, правди і справедливості. Разом переможемо!